Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка, і сьогодні у мене для вас новий рецепт хлібчика на цільнозерновому борошні. Подивіться, яка краса! Хочете приготувати? Але це ще не все. Тому що сьогодні я буду випікати хліб в холодній духовці. Ніяких розігрівів духовки, ніяких розігрівів каструль. Повна концентрація на тісті. Ви можете контролювати весь процес ферментації. Тісто ніколи у вас не перекисне, не перебродить, а ще це економія електроенергії і, звичайно, ваших грошей. Зацікавило? Починаємо! З вечора беремо 75 мл холодної води, 15 г пшеничної або житньої закваски та 75 г пшеничного борошна. Все перемішуємо і залишимо до ранку. Я це роблю о 10 годині вечора, а хлібчик буду замішувати десь приблизно о 8-9 годині ранку. Мій хлібчик буде повністю на цільнозерновому борошні, але для підкорму закваски я використовую біле пшеничне борошно. Можна взяти і цільнозернове, але тоді хлібчик, за моїм досвідом, не буде таким пухким. Ви вже вибирайте, як хочеться вам. Я поклала ось таку резинку, щоб знати, наскільки підніметься моя закваска. Побачимося вранці. У мене 8 година ранку, в чашу міксера наливаю 350 мл холодної води. Насипаю 400 г пшеничного цільнозернового борошна та 100 г борошна Einkorn. Це спеціальний вид пшениці, воно також цільнозернове. Але ви можете взяти повністю 500 г пшеничного цільнозернового або взяти 400 г пшеничного цільнозернового і 100 г житнього. Тут вибирати тільки вам. Я все перемішала на швидкості 2, буквально максимум до 1 хвилини, для того, щоб інгредієнти перемішалися. Залишаю на 30 хвилин. 30 хвилин пройшло. Ось, друзі, як виглядає моя закваска, яку я вчора з вечора приготувала. Подивіться, вона вся у пухирцях, приємно пахне, збільшилася в розмірі в 3 рази. Це дуже хороший знак. Можна сміло замішувати тісто, додавати її до інших інгредієнтів. Якщо закваска якимось чином у вас неактивна, я не раджу замішувати тісто взагалі, тому що якщо закваска не активна, хлібчик не вийде. Це вже як закон для хліба на заквасці. Мені знадобиться 120 грамів закваски, яку я зараз додаю.
Ви можете з вечора кормити закваску в іншій пропорції. Саме головне, щоб на час замісу тіста у вас було в наявності 120 грамів активної пшеничної закваски. Для того, щоб перевірити, чи активна ваша закваска, ви можете взяти шматочок закваски, покласти її в водичку, і якщо вона тримається на поверхні, тоді вона активна. Подивіться, ось ця закваска у мене ще залишилася, я буду її використовувати знову для підкорму і для слідуючого хлібчика. Перемішую на швидкості 3 із 10 можливих, буквально до тих пір, поки я не побачу, що закваска повністю поєдналася з іншими інгредієнтами. Зазвичай, якщо основним інгредієнтом є звичайне біле пшеничне борошно, на 500 грамів я даю 100 грамів закваски, але це хлібчик на пшеничному цільнозерновому борошні і треба більше сили, тому я додала 120 грамів. Знов накриваю і залишаю на 30 хвилин при кімнатній температурі. 30 хвилин пройшло, додаю 11 грамів солі і буду перемішувати на швидкості 4 з 10 можливих 5 хвилин. Якщо ви замішуєте руками, то зазвичай це у 2-2,5 рази більше часу. Ті, хто розуміється на випічці, мабуть, помітили, що на цю кількість борошна, яку я використала, треба було додати 2% солі. Це 10 грамів, але я додала 11 грамів. Чому? Тому що хлібчик на цільнозерновому борошні вимагає трошечки більше солі. Ось таке, друзі, тісто в мене вийшло. Я його поклала в контейнер і треба його чимось накрити і залишити в теплому місці відпочивати на 1 годину. Я роблю складування, техніка Coil Fold, але це робити не обов'язково. Я роблю тільки для того, щоб показати вам, яка консистенція тіста на пшеничному цільнозерновому борошні. І ви побачите, наскільки вона буде змінюватися в процесі ферментації. Друзі, забула сказати, що якщо ви взагалі не використовуєте білого пшеничного борошна, свою закваску також можна підкормлювати звичайним пшеничним цільнозерновим борошном і для тіста використовувати тільки цільнозернове. Хлібчик буде чудовим, я так робила багато разів. Єдине, що м'якушка буде трошечки щільнішою, і сам хлібчик буде нижчим, ніж цей, що я готую сьогодні, де я закваску підкормлювала білим пшеничним борошном. Пройшла одна година, я руки змочила в холодній воді, для того, щоб тісто не липло до моїх рук, і роблю складування тіста, техніка Coil Fold.
Друзі, хочу звернути вашу увагу, наскільки змінилася структура тіста. Якщо зразу після замісу техніку Coil Fold було робити досить важко, тісто не розвило ще достатньо клейковину, то зараз все абсолютно не так. Звичайно, його не можна порівняти з структурою тіста на звичайному пшеничному борошні, але все-таки ознаки ферментації ми можемо бачити в структурі тіста. Друзі, не обов'язково використовувати техніку Coil Fold, ви можете просто складати тісто конвертом, якщо вам так зручніше. Знову накриваємо чимось наш контейнер і залишаємо на 1 годину тісто відпочити. Я не накриваю, бо я використовую пристрій для ферментації. Пройшла 1 година, ось так ось виглядає моє тісто. Знову робимо те саме. Техніка Coil Fold, або ви можете складати конвертом. І знову накриємо наш контейнер і залишимо тісто відпочити в теплому місці ще на 1 годину. Друзі, хочу ще зробити наголошення на тому, що в порівнянні з тістом із пшеничного борошна, не цільнозернового, тісто з цільнозерновим пшеничним борошном піднімається трошки повільніше. Майте це на увазі. Це не тому, що закваска у вас неактивна або ви зробили щось не так. Це така особливість цього борошна. Ну що, побачимося з вами через 1 годину. Пройшла 1 година, друзі, ось так виглядає моє тісто. Тепер тісто кладу на робочу поверхню, перевертаю контейнер і даю тісту самому вийти з контейнера. Ось таким ось чином. Тісто необхідно округлити і залишити відпочити на робочій поверхні на 15-20 хвилин. Якщо бажаєте, зверху можна чимось прикрити, але не обов'язково. Як робити округлювання тіста, я все показую, я думаю, нема потреби це коментувати. Це робиться дуже легко і просто. Якщо ви людина, яка тільки вчиться, звичайно, можливо, на перших порах буде трошечки важко, але 1, 2, 3 рази і ви все будете дуже добре знати. Ніхто пекарем в цьому житті не народився. Якщо виходить у мене, то чому не вийде у вас? Побачимося через 20 хвилин. Ну а за цей час я собі вже підготувала ось такий кошик, або можна взяти будь-яку миску, накрити її чистим рушничком і відкладіть поки в сторону. Кошик у мене круглий і, звичайно, формовку хліба я буду робити як для круглого хліба. Пройшло 20 хвилин, трошки перетрушую поверхню тіста борошном. І тепер подивіться, друзі, як дуже легко і просто формувати круглий хлібчик.
Друзі, ті, хто з вас дивиться мій канал вже давно, ви знаєте, що випічку хліба на заквасці я показую максимально все детально. Чому? Тому що пам'ятаю себе, коли багато років тому я тільки вчилася випікати хліб на заквасці, і я дуже багато нюансів не знала, тому що не всі ці нюанси показують. А коли відео скорочене, то ти не бачиш всього, що тобі необхідно. І буває так, що якісь нюанси ти пропускаєш, а потім невдача за невдачею. І тільки свій досвід, тільки література допомагає потім з того вийти. Тому якщо ви все знаєте, що я показую, ви можете просто пропустити і дивитися те, що для вас є важливим. Як ви бачите, після того, як я склала всі кінці до центру, я підтягувала тісто для того, щоб добре закріпити оті шви. Притрусила зверху трошки борошном і кладу тісто в миску, верніше в кошик, швом доверху. Ось таким ось чином. Якщо необхідно, треба трошки поправити шви, зверху притрусити борошном і залишити, увага, в теплому місці десь на 2,5-3, 3,5 години, тобто від 2,5 до 3,5 годин. Все залежить від температури в вашій хаті. Зазвичай я залишаю на 3 години хліб на цільнозерновому пшеничному борошні. Але слідкуйте, пильнуйте за своїм тістом. Пройшло 3 години, підготую свою чавунну каструлю. Тоненьким шаром боки каструлі змащую рослинною олією. Дно не змащую, тому що я буду використовувати ось що. Якщо ви будете класти хліб безпосередньо в каструлю без паперу для випічки, тоді, звичайно, змащуйте і дно. Ось так виглядає моє тісто. Коли я на нього натискаю, воно дуже повільно піднімається. Це хороший знак, воно готове до випічки. Забігаючи наперед, я знаю, ви будете питати про цю силіконову поверхню, для чого вона, чи хороша вона, як випікається хлібчик. Я її купила для того, бо читала багато, що вона сприяє тому, що хлібчик не підгорає знизу, як це зазвичай буває в чавунних каструлях. Але не вірте рекламі, вона зручна для використання, але не більше. Зверху, за бажанням, можна трошки посипати борошном і обов'язково зробити будь-які надрізи, які ви бажаєте. Я роблю у вигляді ось такого квадрату. Після того, як ви зробили надрізи, наголошую, кладемо каструлю, накриту кришкою, в холодну духовку. І як тільки ми поклали, тільки тоді включаємо духовку. Це дуже важливо, тому що цей метод випічки відрізняється від всіх методів, які, можливо, ви раніше використовували. Ну що, кладу каструлю в холодну духовку І включаю температуру. В моїй духовці це температура 450 градусів по Фаренгейту, бо у мене духовка в Фаренгейтах. Якщо у вас в Цельсіях, то це 230 градусів. Випікаємо під кришкою 45-50 хвилин. Все залежить від вашої духовки. Ну, а хтось тут вже поряд чекає. Мейзі завжди мені допомагає у будь-чому, що я роблю. Ну, а сестричка Айві чекає теж разом зі своїми іграшками. Друзі, пройшло 50 хвилин і подивіться, як виглядає мій хлібчик. Ви хочете ще розігрівати каструлі? Чесно вам скажу, я коли спробувала цей метод, я собі сказала, для чого я буду розігрівати годину каструлю, гріти духовку, якщо без цього абсолютно можна обійтися. Подивіться, друзі, яка краса! Хлібчик чудово піднявся, гарно виглядає. Ну і зараз, як він охолоне, я його розріжу і ви побачите, який він всередині. Друзі, якщо ви випікаєте хлібчик на заквасці, напишіть про це в коментарях під цим відео. Це буде для мене знак, скільки аудиторії цікавиться хлібом на заквасці. Ну а якщо ви тільки хочете навчитися, але щось вас зупиняє, напишіть, що саме. І, можливо, я зроблю відео, яке допоможе вам подолати ці труднощі. Ось така краса, друзі, в мене вийшла. Хлібчик дуже смачний і корисний. Рекомендую всім приготувати. Якщо сподобалось це відео, підтримайте мене вподобайками, підтримуйте український контент. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео. Всім па-па!